Уявіть собі яскравий спалах. Величезний і настільки яскравий і сліпучий, наскільки ви лише здатні собі уявити. Ви не бачили нічого подібного раніше ні в фільмах, ні тим більше у реальному житті. Бо це і є спалахом смерті. Слідом за ним від епіцентру і по колу рознесеться надголосний гуркіт, за мить після чого настане цілковита тиша, яка покриє собою цілі міста, а точніше те, що від них залишиться. Гарна новина полягає у тому, що якщо цей спалах відбудеться достатньо близько біля вас, то ви, скоріше за все, уже нічого і не відчуєте. А взагалі ви вже, мабуть, чули про цей прекрасний лайфхак із ядерним грибом і великим пальцем руки.
І якщо хмара менша за твій палець, треба тікати.
А якщо більша за палець?
Сказали, можна вже не тікати.
Лайфхак, тренд із Тіктока, називайте це як хочете. Ну, народ, ви розумієте, що які часи, такі лайфхаки. Отож, для тих, хто не знав або забув, нагадую. Але все ж таки, сподіваюся, що вам ця інформація не знадобиться. Це один із методів, за допомогою якого можна візуально приблизно оцінити відстань та ймовірну загрозу від ядерного вибуху. Тож у випадку, якщо ви побачите вибух, а точніше ядерний гриб, то вам потрібно простягнути перед собою в його напрямку руку, ось так от, і підняти великий палець руки. Во. Отак от. Що нам це дасть? Згідно з цим методом, якщо спалах буде повністю закритий вашим великим пальцем руки, то ви, ймовірно, знаходитесь на відносно безпечній відстані від впливу теплової та ударної хвилі. Однак радіаційні опади та інші наслідки все ще можуть нести для вас загрозу.
А якщо більша за палець?
Ну а якщо вибух буде більше вашого великого пальця, то...
Сказали, можна вже не тікати.
Якщо спалах буде більшим за великий палець, то це скоріше за все означає, що ви знаходитесь в зоні поразки, де руйнівні ефекти вибуху можуть бути фатальними. От тільки пікмішки з маленькими ручками та пальчиками на них тут зараз не ваш вихід, тому що цей метод для усіх буде не зовсім прямо щоби надійним. Так, цей метод часто згадується у військових керівництвах як спосіб грубої оцінки небезпеки для людини, але він не є науково точним і призначений лише для приблизного прогнозу загрози та оцінки реальної ситуації. Що ж стосується наукового обґрунтування цього методу, то, по-перше, радіус ураження ядерного вибуху залежить від потужності заряду та умов вибуху. Тому що ми не можемо бути на 100% впевненими в тому, чи бомба встигне долетіти до землі, чи вона взірветься, ще поки вона знаходиться у повітрі, над землею далеко, чи вона залетить кудись у водойму. Це все, ну, ви розумієте, що це буде роляти і впливати на реальну ситуацію. По-друге, метод із великим пальцем не враховує також і фактичну енергію вибуху та специфічні фактори, наприклад, такі як рельєф місцевості. Ну і по-третє, що є найважливішим, при спостереженні ядерного вибуху вам потрібно буде негайно шукати укриття та спосіб врятуватись, а не стояти і спостерігати за вибухом, простягнувши пальчик. Ну і повірте, ви в подібній ситуації і без великого пальця швидко збагнете та оціните реальні обставини. А спробувати врятуватись – це, мабуть, завжди непогана ідея.
У Лос-Анджелесі сонячно. Гел, я не можу, я не спрогнозую погоду, не знаючи, чи буде наступний тиждень.
Тільки позитивне мислення.
Пляшечка ядер коли.
Можливо, комусь із вас і не сподобається мій такий радикально песимістичний погляд на ситуацію. Що ж, давайте спробуємо розібратися у цій темі детальніше. Що таке взагалі ядерна зброя і як вона працює? Ядерна зброя – це вибухові пристрої, руйнівна сила яких отримується від ядерного синтезу, ядерного поділу або від їхнього поєднання. Таку зброю називають різними термінами – атомні бомби, ядерні бомби і ядерні боєголовки. Усю ядерну зброю можна поділити на дві категорії. Це зброя, заснована на поділі важких ядер плутонію або урану-235, та термоядерна зброя, тобто водневі бомби зі збільшеною потужністю вибуху та руйнувань, які він спричиняє. Грубо кажучи, у момент вибуху вивільнення енергії настільки інтенсивне, що в зоні епіцентру руйнується абсолютно все. За секунду. Температура у центрі вибуху сягає десятків мільйонів градусів. Не хвилюйтесь і навіть не намагайтесь усвідомити це число, бо правда в тому, що людина навіть не встигне нічого збагнути. Настільки моментально це все відбувається, тим більше не встигне навіть відчути. Секунда і кінець. Сила цього спалаху знищить все на своєму шляху, а люди, які знаходитимуться у радіусі кількох кілометрів, перетворяться на тіні, силуети яких відіб'ються на поверхні. Так, наприклад, трапилося у Хіросімі. Там згодом знайшли силуети людей, які загинули під час вибуху. Ударна хвиля розноситься від епіцентру вибуху зі швидкістю понад 300 метрів на секунду і руйнує все на своєму шляху. Ну а далі радіація. І це, мабуть, найстрашніший компонент цієї катастрофи. Ех, і тут фраза «живі позаздрять мертвим» набуває нової сили. Найбільше, звісно, пощастить тим, хто знаходитиметься в епіцентрі і загине моментально. Набагато страшніше буде опинитися в радіусі декількох кілометрів від епіцентру. Там доля живих істот зведеться до страшних мук, жахливих опіків та поранень внаслідок руйнівної хвилі. Але тих, хто і це переживе, але опиниться в зоні радіації, чекає найгірша участь.
Хоча первинна радіація вбиває одразу, вторинна, тобто радіоактивні опади, викликає променеву хворобу, яка болісно вбиває людей протягом тижнів та місяців. Якщо коротко, то променева хвороба – це процес, при якому людина гниє і розкладається заживо. Це біль набагато гірша від опіків третього ступеню. І це процес, який уже не зупинити. Ну, насправді це було вже дуже коротко, бо це настільки цікава і глибока тема, що про це варто було б зробити окреме відео. Дайте знати, якщо вам буде цікаво, бо мені самій було б дуже цікаво в це все зануритись. А далі, після цього всього, наступить ядерна зима. Вибух викине в атмосферу мільйони тонн пилу та сажі, які заблокують доступ до сонячного світла. Це, в свою чергу, призведе до різкого похолодання Землі. За деякими прогнозами, температура у цій місцевості може знизитися на 10-20 градусів по Цельсію на наступні роки. Але все не так погано, сказала би я, якби сама хоча б на секундочку в це повірила. Але до своєї думки я повернуся трішки пізніше. Ну а поки що я таки скажу вам, що не все так погано, і мені вдалося знайти план дій та інструкції, які можуть допомогти вам вижити навіть в такій надзвичайній ситуації. Хоча, ну, вибачте мене за мій песимізм вкотре, але для мене цей план дій виглядає настільки надійно, як і аварійний вихід у літаку на висоті 10 тисяч метрів.
У випадку катастрофи ти панічно ковтаєш повітря, і раптом виникає ейфорія і сумирність. Ти приймаєш свою долю.
Отож, уявімо, що оголосили ядерну тривогу. Ваші подальші дії, звісно, у випадку, якщо ви хочете зіграти в цю гру зі смертю і спробувати вижити, повинні виглядати приблизно так. Крок перший. Знайти укриття. Найкраще буде сховатися у будівлі з цегли чи бетону. Бажано було би спуститися до підвалу або хоча б пройти до середини будівлі, щоб у вас були хоча б шанси сховатися від великого теплового удару, самої вибухової хвилі та радіації. Крок другий. Тримайте дистанцію. Якщо ви перебуваєте в укритті зі сторонніми людьми, дотримуйтеся безпечної відстані, хоча б 30 сантиметрів. Якщо у вас в кишені завалялася медична маска із веселих безтурботних коронавірусних часів, то саме час нею скористатися. Але, відверто кажучи, це не прям щоб сильно щось порішає в цій ситуації. Якщо вибух застав вас на вулиці і часу бігти немає, спробуйте хоча б заховатися за міцною перешкодою або лягайте обличчям донизу. У будь-який спосіб намагайтеся захистити шкіру від жару та уламків і ні в якому випадку не торкайтеся обличчя, для того, щоб уникнути зараження.
Ну і якщо ви це все діло якимось чудом пережили, то далі без паніки. Після вибуху у вас є близько 10-15 хвилин для того, щоб знайти укриття до того, як увесь радіоактивний пил встигне осісти. Здогадуюсь, що на цьому моменті багато хто вже жалкуватиме про те, що він залишився серед числа живих. Але повірте, якщо ви дійдете до цього етапу, то зупинятися уже не буде варіантів, тому що, як ми вже говорили раніше, смерть від променевої хвороби – це найгірший серед можливих сценаріїв. Ну так, вам не здалося, я вдягнула кофту, тому що чуть не здохла від холоду. Ну а далі варто пам'ятати, що найвищий рівень радіації спостерігається в перші години після вибуху, тому варто залишатися в укритті щонайменше протягом 24 годин. Ну а краще затриматись там подовше. Я би взагалі радила сидіти там до талого, до останнього подиху. Бо який сенс взагалі продовжувати жити в такому світі? Не знаю. Ну а по плану вам далі потрібно буде всього лише дотримуватися інструкції від місцевої влади, слухати офіційні рекомендації про евакуацію та безпечні маршрути і не залишати укриття без дозволу місцевої влади. Що ж, вище описані інструкції були обов'язковою частиною відео, яку я просто не мала права не озвучити. Тому що я як якийсь недоблогер, недоконтентмейкер, який уже наважився взяти таку серйозну тему на огляд, повинна була вам це все розповісти. Але насправді мені хочеться задати вам таке питання. От уявіть, що така ситуація дійсно трапилась.
Ядерний удар може бути.
Ядерний удар може бути.
Зараз подивимося, тому що все більше про нього говорять. Все рівно поки що ні. Не бачу.
Ні, ну по-хорошому ви повинні були це зробити ще на початку відео, бо як би там не було, я намагалася вас занурити в цю атмосферу, але не дуже сильно, бо більшість моїх глядачів з уже розшатаною вже по нервовою системою. Тому під час монтажу цього відео я постаралася уникати надто голосних звуків та надто реалістичних спецефектів. Я ж постаралась. Так от, реально, спробуйте, ну от напряжіть свої мозкові здібності та залишки дитячої фантазії настільки, щоб уявити себе в цей момент. І дайте мені чесну відповідь на запитання. От реально, а що ви будете робити у момент вибуху?
Якими будуть ваші дії, коли ви на власні очі побачите перед собою ядерний гриб? Звісно, великі диванні аналізатори і філософізатори зараз почнуть розганяти усю цю передбачувану промову про те, що треба буде слідувати інструкції в залежності від того, в якому положенні вас застане ця катастрофа. І дійсно, я навіть не сумніваюся в тому, що серед нас є такі от справжні природжені воїни, які в будь-якій ситуації здатні зібрати останню волю в кулак і прориватися до кінця. Але, як вже традиційно заведено на моєму каналі, я вкотре задам це занудне і дуже сильно дратуюче запитання. А чи варто воно того? А? Чи вартий той світ, яким він стане після використання реальної ядерної зброї того, щоб ми продовжували боротися в ньому за виживання? Чи краще буде нарешті прийняти на себе цю поразку людства? Бо як би там не було, ви ж розумієте, що ті, хто цю зброю використає, покарання за це відчайдушно жорстоке рішення не понесуть. От просто не понесуть. А що їм-то? Хіба вони коли-небудь відповідали за свої рішення та вчинки? Хіба вони коли-небудь думали про що-небудь, окрім свого роздутого его? Та ніякий масштаб катастрофи не зрівняється із тим злом, яке сидить всередині того, хто здатен віддати такий указ. А я все ж таки вірю, що колись цей день таки настане. Можливо, не в нашу зміну, можливо, не скоро, але колись ця заповітна червона кнопка, яка здатна розділити реальність буття на незворотне до та після, таки знайде свого виконавця справи. Так само, як одного разу це зробила Єва у Едемському саду. Заборонений плід завжди виглядає настільки солодким, що так і манить. І наскільки сильно в тебе не була б добре розвинута сила волі, рано чи пізно ти прогнешся під цією спокусою. Просто тому, що, можливо, ти вже всі інші плоди перепробував, можливо, ти вже всіма іншими плодами приситився, а він один і такий бажаний, і такий заборонений. Мені здається, що цю тягу можна порівняти якимось чином із нашою такою незрозумілою, реально незрозумілою. Я ніяк не можу пояснити цієї тяги, можливо, вона є не в усіх, але в мені вона точно є. Якщо я бачу десь червону кнопку, таку ще й велику, кругленьку, то мені її капець як сильно хочеться нажати. Реально. І мені здається, що в якийсь момент, можливо, я ж кажу, не в нашу зміну, можливо, не скоро, але рано чи пізно якась людина просто не втримається перед цією кнопкою. Ладно, я, звісно, зараз іронізую і рофлю, <laughs> тому що суть, звісно, не в кнопки і не в тому, щоб її натиснути. Суть в тому, що ця кнопка характеризує І передає відчуття влади, яка нікому із нас, мабуть, і не снилась. По суті, я знаю, що така кнопка є далеко не одна. І я знаю, що це все працює не так моментально. І я знаю, що там набагато складніший механізм, в якому треба ще розібратися, і для того, щоб його пояснити, треба буде, мабуть, записувати окреме відео. Та й нащо його записувати? Чи варто мені вас цією інформацією грузити? Кому цікаво, той сам дізнається, прочитає. Ладно, а моя задача зараз в тому, ну, не задача, а суть, до якої я веду, полягає в тому, що мені здається, що ті люди, яким належить така влада, в якийсь момент може стати настільки байдуже на все те, що відбувається навколо них, вони в якийсь момент можуть настільки присититись уже всім тим, що в них є в руках, що вони подумають просто, а чому б і ні? Чому б просто зараз не знищити увесь світ? Я ж можу собі це дозволити. В мене в руках є така влада, так чому б мені цього не зробити? А я, як звичайна смертна людина, яка не здатна на це повпливати, єдине, що я можу зараз робити, це сподіватись на те, що така думка, якщо і прийде такій людині, в якої є така влада і така можливість, сподіватись на те, що він просто не піддасться своєму секундному бажанню та імпульсу. Це все, що я можу робити. Сидіти і надіятись на те, що сьогоднішній день в мене закінчиться тоді, коли він і мав закінчитись по годиннику. У мене його тут немає. Так, ви зрозуміли, до чого я веду. Що ми просто букашки в цьому світі, які ні на що не повпливають. І я не бачу сенсу виживати в такому світі, якщо хтось захоче мене просто так от цинічно, безпідставно знищити. Не тільки мене, а увесь світ. Бо йому так просто захотілося. Ну а з приводу кінця світу через ядерну війну – це реальне філософське питання. Ну а що, кнопка вже є, зброя здатна стерти з лиця землі ледь не все людство також уже в наявності. Тож момент, коли це станеться, тепер залишається лише питанням часу. Але знову ж таки, це всього лиш моя скромна і нікому не потрібна думка. А ви діліться своїми роздумами у коментарях і свої хороші і не дуже побажання залишайте також там, якщо вони у вас, звісно, є. Ну а ми ще з вами зустрінемося. Сподіваюся, але вже не тут. І це не тому, що я вас готую до сценарію сьогоднішнього відео, а тому, що мене виселяють із квартири. Угу. На все добре і пока-пока. Ну клас, тепер в мене немає де жити. Пара-пара-па. Чпокнути вийшло. Прикольно.